У королівській битві відбулося кілька важливих моментів, будь то несподіване повернення, певні вибуття або просто результати самих матчів. Звичайно, оскільки це було одне з найбільших і найважливіших шоу року, Всесвіт W W E був готовий забезпечити чудовий саундтрек до всього. Вболівальники були напружені всю ніч через те, що сталося, і це призвело до масової реакції, яка відбулася в певні моменти протягом шоу. Саме це, зрештою, робить реслінг таким особливим, і це одна з тих причин, чому вболівальники закохалися в цей бізнес. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це десять найгучніших реакцій натовпу на W W E Royal Rumble двадцять двадцять три. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. У матчах Royal Rumble завжди є кілька добре спланованих місць, і хоча спроба Кофі Кінгстона врятуватися знову пішла не за планом, те, що зробив Логан Пол і Рікошет, пройшло гладко. Двоє чоловіків продемонстрували свої спортивні здібності, стрибнувши з трампліна через ринг прямо один на одного. Це було фантастичне видовище, яке нагадувало фільми з коміксів. У той момент, коли вони вдарили один одного в центрі рингу в повітрі, викликала величезна реакція, що їхнє зіткнення створило чутний ляпас, який зробив його ще сильнішим. Щоразу, коли відоме ім'я виключається з матчу Royal Rumble, це завжди викликає чудову реакцію. І одне з найбільш цього року стало те, що Бобі Лешлі усунув Брока Леснера за три хвилинки відтоді, як він появився. Оскільки чудовисько, така велика зірка, побачити, як його викидають, було справжнім шоком. Двоє чоловіків нещодавно ворогували один проти одного, тому усунення одного з них іншого було передбаченим моментом. Однак це не завадило фанатам бурхливо відреагувати на це, що сильно поставило Лешлі. Одна з найбільших реакцій відбулася прямо на початку шоу, ще до того, як щось сталося, коли Пет Макафі повернувся в компанію. Його не було кілька місяців через інші робочі зобов'язання, але він повернувся до W W E, щоб шокувати всіх. Це включно Майкла Коула та Корі Грейвса, оскільки W W E, як повідомляється, тримав це в повній таємниці від усіх. Ось чому це викликало таку приголомшиву реакцію, оскільки ніхто не бачив цього.
Виграти Royal Rumble – це величезна справа, і оскільки вболівальники були залучені в матч понад годину, переможний момент завжди викликає великий відгук. Так було, коли Рія Ріплі забронювала своє місце на WrestleMania тридцять дев'ять, усунувши останню Лів Морган. Рія Ріплі пішла від дроту до дроту та пережила двадцять дев'ять інших жінок, щоб виграти матч. Її зусилля, безумовно, були оцінені фанатами. Незважаючи на те, що вона може бути на високих каблуках, Рія Ріплі все одно тримала величезний відгук за перемогу. Букер Ті став одним з несподіваних учасників цього року, чого вже деякий час наполягає дворазовий член за славу W W E. Хоча він не був у самому матчі дуже довго, він встиг зробити пару ходів, а потім влучив Спінаруні. Це зрештою велика річ, яку шанувальники хотіли побачити від Букера Ті, щоб отримати той хіт ностальгії всередини Royal Rumble. Звісно, Букер створив це так, як він тільки вміє, і коли він влучив у це, глядачі шаленіли. Заключний сегмент шоу був повністю присвячений розвитку The Bloodline, але до цього був залучений не лише Sami zayn. Джей Усо також повернувся спиною до групи, коли виходив з рингу і відмовився брати участь у нападі на Семі Зейна. Після стількох місяців ненависті Джея Усо до почесного Усо Sami zayn, рішення, яке прийняв Джей Усо, показало, що вони подолали цю проблему. Реакція натовпу була чудовою, починаючи з щирого шоку, а потім переросла в масові вигуки поваги. Всесвіт W W E може сподобатися цей продукт, але вони також знають, що відбувається за межами бульбашки, і це стало зрозуміло, коли Аска змінила свій вигляд. Вона повернулася на Royal Rumble і показала свій свіжий вигляд, повертаючись до своїх днів в Японії як Кана. Було зрозуміло, що натовп у прямому ефірі зрозумів цей персонаж, тому що момент, коли вона зняла маску, щоб відкрити фарбу на обличчі, призвело до божевільного вибуху. Шанувальники були в захваті від нової версії Аски, від нової версії популярного реслера, яка дала персонажу ідеальний старт, як на мене. З усіх несподіваних повернень цього року Edge отримав найбільшу реакцію натовпу. Хоча його повернення було трохи передбачуваним, це не завадило йому отримати чудовий відгук від живої аудиторії. Rated R Superstar є одним з найпопулярніших реслерів усіх часів, Тому його повернення, без оголошення, завжди матиме великий успіх. Це саме те, що сталося, коли він потрапив на ринг і негайно вдарив спіром усіх трьох учасників The Judgment Day – Фіна Белора, Домініка Містеріо, Деміна Пріста. Подібно до Рія Ріплі пізніше ввечері, перемога Коді Роудса була величезним моментом у шоу, а американський кошмар отримав трохи більше популярності, ніж зірка судного дня, що має сенс, оскільки він babyface, а вона каблук. Шанувальники повністю підтримали Роудса з моменту, коли він повернувся як учасник номер тридцять, і його виступ, безумовно, допоміг. Він деякий час був на рингу, і його поєдинки з Гюнтером, безумовно, створили хвилювання для його остаточної перемоги. Найбільша реакція вечора відбулася в кінці шоу, коли Sami zayn нарешті огризнувся та напав на Романа Рейнса стільцем. Це те, що назрівало деякий час через те, як вождь з племені поводиться з ним, і W W E натиснула на курок у Royal Rumble двадцять двадцять три. Це було те, що не було поспішним, оскільки Зейн не поспішав, щоб обміркувати, що він збирається зробити. Але коли він нарешті прибив Романа Рейнса у спину стільцем, живий натовп вибухнув, створивши один з найгучніших вибухів за останній час. Напишіть в коментарях, що тобі найбільше сподобалось Royal Rumble двадцять двадцять три, буде цікаво почитати. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, то зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться реслінг, дивіться його багато, всім удачі, всім до побачення.